У центрі фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» відтепер не лише драйвово, а й безпечно. Цією жовто-блакитною стрічкою тут урочисто відкрили укриття.
Це укриття, що ми зробили, це ваша безпека. Бо безпека сьогодні на першому місці. І я зі своєю командою турбувався і буду турбуватися завжди за безпеку наших мешканців, наших маленьких учнів, наших маленьких чемпіонів. Друзі, я впевнений, разом до перемоги і слава Україні!
Ще 3 тижні тому це було старе підвальне приміщення, а тепер тут дві просторі кімнати та світла вбиральня.
І в грудні місяці були виконані роботи. Ми бачимо, яке сучасне приміщення не тільки може використовуватися як укриття, а як і приміщення для проведення теоретичних занять для учнів як спортивної школи, так і ліцею «Лінгвіст».
Всі ремонтні роботи приміщення здійснено за кошти міського бюджету. Під час повітряної тривоги в укритті можуть одночасно перебувати понад 100 людей.
У нас тут проходять заняття ще учнів початкової школи, і коли це буде не онлайн, а буде звичайне навчання, і якщо там випадок повітряної тривоги, то тут може поміститися більше 100 дітей.